Давайте ми розберемося, як підключити камеру по PoE. Є два варіанти. Є пасивне PoE, яке використовується просто блок живлення. Е, Ви з'єднуєте оце пасивне PoE, просто кабель сюди, кабель сюди. Е, Одна сторона ви під'єднуєте в камеру, отак. Другу сторону ви запихаєте в свій роутер. І з другої сторони біля роутера сюди запихається блок живлення. В принципі, вся історія. Камера вішається на коробку, і оце все з'єднання змотується в коробці. От є два кінця по факту, як це все робиться. Між ними має бути кабель. Отак. Вам більш детально зроблю це, якщо ми підключаємо по пасивному PoE. Давайте ми розглянемо більш іншу ситуацію. Ми підключимо це все по PoE інжектору. Тобто пасивне PoE – це історія, яка більш-менш нормально може працювати до десяти метрів. Все, що далі десяти метрів, краще вибирати все-таки активне PoE. І навіть якщо камера не має ваше PoE, ми її підключимо по PoE. Покажу зараз, як це зробити. Дивіться, ми беремо PoE інжектор. Чи PoE інжектор, чи PoE switch – це одне й то саме. PoE інжектор – це просто йде на одну камеру, PoE switch йде на чотири, вісім, шістнадцять і так далі камер. Тому ми беремо на одну камеру з PoE switch, це все просто один, та сама історія, просто в нас тут більше каналів. У нас є data in. Обов'язково на PoE інжекторі є data in. Ми втикаємо спочатку кабель в PoE інжектор. Data in, втик, другу сторону кабеля ми запихаємо в наш роутер. Це все робиться біля роутера, для прикладу, так? Це зручніше, це в розетку і так далі. Далі ми підключаємо наш кабель в Power і підключаємо просто в камеру. Все в нас буде працювати повністю по одному кабелю. Все, і живлення, і дані. Це все вішається на коробку, звісно, з'єднання оце відбувається безпосередньо в, комо, в коробці. Але це при умові, якщо в нас камера підтримує PoE живлення. Якщо наша камера PoE живлення не підтримує, ми використовуємо PoE сплітер. Отака штучка, яка з сорока восьми вольт переробляє безпосередньо біля камери дванадцять і робить це все на дванадцять. І нас на відстань до ста метрів не буде жодних ніяких просадок. Це робиться в нас отак. Це включається сюди, запихається, це запихається сюди, це все з'єднання робиться безпосередньо тут в коробці, і наверх ми кріпимо камеру. Кабель завжди в коробку йде знизу, обов'язково. Не збоку, не зверху, а саме знизу. Е, тому що як ви кабель спустите збоку або зверху, ви втопите всі з'єднання. Яка би герметичність не була, е, зима, літо, кабель гнучкий, конденсат буде по-, Просто набирати тут ванну, і ваші кабеля завжди, і ваші з'єднання завжди будуть в воді. Тому кабеля завжди ми під'єднуємо знизу без варіантів. В принципі, вся історія. Ще раз, PoE data в роутер, PoE е, Power йде в сплітер, а з сплітера в камеру. Все з'єднання.